Доброго дня! Сьогодні трохи про помилки новачків. Люди часто мають бажання опанувати якісь магічні напрями з особистої корисної мети. Існує думка, що відьмам, чаклунам, людям сили гроші падають на голову, а маленькі чарівні істоти їх збирають у стопочки чи складають у мішечки. Такого нема, одразу кажу. Такого нема, мабуть, я вас розчарую, але дуже б хотілося. Сила з'являється пізніше, взаємодія з силами з'являється пізніше. На початку буде путь про навчання, про вкладення в себе коштів, про перелом себе внутрі і зовні. Це важливо розуміти. Які головні такі помилки новачків? По-перше, це квапливість і відсутність витримки. Люди, які хочуть опанувати магічні напрями, вони мають розуміти, що це не швидко, що цьому треба навчатись, і що це отак одразу за місяць не вийде. Наступне – це помилково вибраний напрям. Тобто дуже часто люди йдуть у напрями модні, розафішовані, ті, які вигідно продавати в інтернеті. Це важливо, тому що не ваш напрям, він вам не дасть результатів. І це дуже важливо, бо якщо ви хочете щось робити, <laughs> ви робите це заради результатів. А наступна помилка – це агресивне, таке навіть паморочливе бажання грошей. Тобто ось я піду в магію, в мене будуть мільйони. Одразу. Не буде. Ні. По-перше, маги самі собі, вони нічого не намагічують. Ні. Вони працюють з замовленнями, працюють з кимось, працюють з силами, але не для себе. І вже ті сили, з якими маг взаємодіє, вони вже тоді дають те, що потрібно. Вони дають якісь кошти, вони дають клієнтів. І от чим більше в тебе знань, чим більше ти можеш, чим більше ти практик опанував і отримав результати, тим більше до тебе прийде людей. Тільки так.
Наступне це такі збільшені очікування. Тобто, знаєте, щось на кшталт того, що за місяць я стану магом, а за два я зароблю мільйон. Так от ні. Ні, такого також не буде. Далі, розчарування ще в тому, що люди кажуть, я все можу. Я все можу, правда, але не вмію. Ну, дуже цікава така думка, я з нею стикаюся на консультаціях постійно. Або я відьма, в мене бабуся відьма, в мене там дідусь чаклун. Я за вас дуже рада. От прям від душі рада. Але якщо батько великий боксер, то дитина, його дитина, вона не обов'язково буде боксером. Ні. Бо це все треба тренування, знання, навчання і практика. Далі, така ще помилка існує, як недовіра до вищих сил. Тобто, може, вони мене не чують, а може чують, а може там я не туди звертаюсь, бо відповідь в мене прямо за 10 хвилин не прийшла. І недовіра до системних знань. Це також важлива така сходинка, це опрацювання своїх можливостей на практиці, а до цього це теорія. Наступне, що дуже важливо, це якісь такі, знаєте, ефімерні, романтичні навіть якісь уявлення про життя мага. Ні. Також вас трохи розчарую. Нема часу літати на мітлі, танцювати голою біля вогнища. Такого нема. Є праця постійна. Тобто не з 9 до 5, як усі інші люди, а постійно. Ранішня зірка – читаєш змови. Вечірній час робиш роботи. Сидиш, прораховуєш ті гексограми, що туди втулити, щоб був той результат. Сидиш, ти все опрацьовуєш постійно, кожен день. Плюс ти читаєш якісь книжки, тобто береш для себе знання від когось і думаєш, підходять вони, не підходять вони. Це дуже важливо. І ті самі книжки ми можемо прочитати їх 50, 10 і не взяти з них нічого. Але вони можуть наштовхнути на якусь корисну думку.
По-перше, і найголовніше для новачка — це зробити собі або замовити, наприклад, в мене діагностику на свої здібності. Бо, знаєте, так я скажу, що таких людей небагато. І те, що у вас бувають якісь там пророчні сни або інтуїція. Інтуїція є і у кішок, і якісь там пророцькі сни, вони сняться усім. На протязі життя таке стається. Тобто, яке у вас направлення, сфера, в якій ви будете давати результати? Далі, з якими силами ви зможете взаємодіяти? Який ви маєте магічний потенціал? Звідки він пішов, з ким працювати, чи то буде язичництво, чи то буде робота через рот, чи може у вас соборне якесь чаклунство. Це все треба передивлятись, далі збирати інформацію, навчатись, потихеньку пробувати себе на практиці, на якихось маленьких речах, і далі вже ви можете назвати себе магом. Але якщо у вас нема результатів, а є тільки бажання, без слів. Вчимося. Гарного дня!